Розпізнавати не тільки за виглядом, а й за співом. У Франківську відбувся благодійний фестиваль птахів. Його мета – познайомити якомога більше людей з різними видами пернатих, які мешкають у міському парку.
Лісовий голуб, правильно. Українською мовою цей голуб називається припутень. Поряд з ним, от припутень, ото сіренький з білою плямкою. Да?
За екскурсовода тут викладачка біології коледжу фізичного виховання Наталія Пір'яткіна. Вона ж і організувала фестиваль, перший такий в Україні, хоч ідея його проведення виникла ще восени минулого року.
Ідея виникла в жовтні місяці, коли в приватній бесіді з бьордером, орнітологом з Чехії була розмова про те, що такі фестивалі, виявляється, проводяться по всьому світу в день міграції птахів. Таких два дня в нас є. Другий тиждень, друга неділя травня і друга неділя жовтня.
Під час фестивалю проводили не лише екскурсії та майстер-класи, а й розгорнули ярмарок, де можна було придбати пташину атрибутику – шопери, атласи, фото та багато іншого. Галина Хамурда-кондитер каже, до заходу старанно готувалась. Вперше пробувала зробити солодощі у формі птахів.
Мене зацікавило, скажімо так, участь щодо пташків і, відповідно, вирішила замовити форми, бо я розумію, що я не готова, <laughs> не маю, скажімо так, такі форми, здебільшого тільки квіточки, там великодні яйця, так як було до Великодня.
Усі активності проводилися за донати. Загалом вдалося зібрати 18 тисяч гривень. Кошти передадуть на підтримку Збройних сил України.
Дуже корисно, дуже цікаво, що відгукнулися організатори на мій клич як вже військового, аби тут збирали кошти для підтримки сил оборони, для ЗСУ, для Національної гвардії, для нашого 50-го полку Національної гвардії. Тому тільки можемо вітати таку річ, коли люди єднаються навколо природи, навколо розвитку зеленого світу, всього того, що сприяє, аби люди жили комфортно, якісно і в гармонії з природою.
Захід зібрав чимало охочих дізнатися про крилатих мешканців міського парку та долучитися до благодійної ініціативи. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.